Заєць – тварина невеликого або середнього розміру. У нашій країні водиться два види – заяць-біляк та заяць-русак. Шерсть досить густа, а забарвлення залежить від сезону. Влітку заяць може бути сірим, бурим або чорно-бурим, а взимку світлішає або стає повністю білим. Хвіст короткий, майже непомітний. Вуха досягають довжину дев'ять-п'ятнадцять сантиметрів. Завдяки вухам зайця розвинений набагато краще, ніж нюх і зір. При загрозі швидкість зайця може досягати вісімдесят кілометрів на годину. Влітку зайці їдять бобові, траву, підземні гриби. Взимку їжею стає кора і дрібні гілки молодих дерев. У зайців немає постійних нір. Живуть зайці від п'яти до дев'яти років.